Вже й не згадати, коли український чемпіонат підсилював гравець такого рівня. А зважаючи на його 26, до Києва Мігель Велозу приїхав не догравати, а титули здобувати. Ну і, звісно, в єврокубках себе показати.
Eu podia ter saído já em janeiro no Genoa.
Залишивши Дженоа, вважаю, зробив крок вперед.
As coisas correram bem também em termos individuais no europeu.
Перспектив у «Динамо» більше, зокрема Ліга чемпіонів.
Не діставшись фіналу зі своєю збірною Португалії, він таки матиме нагоду зіграти на полі НСК «Олімпійський», а разом з тим перевірити, як там все змінилося.
Тебе часто приходилось до этого бывать в Киеве?
Você esteve já em Kiev?
Não, primeira vez.
Він спершу не згадав той візит п'ятирічної давнини, коли бив зі Спортингом свій майбутній клуб у груповому турнірі Ліги чемпіонів. А коли згадав, то і прізвище назвав, кому найчастіше в тому матчі протистояв.
Играл против нас Милевский.
Milevski.
Це був другий сезон у дорослому футболі для 21-річного Велозу. І вже тоді він показував потенціал майбутньої зірки. Відібрати у нього м'яч динамівцям вдавалося лише за допомогою фолу. Не зустрів він собі рівних і в боротьбі на другому поверсі. А вже за кілька років у тому ж Спортингу, а потім і у самій збірній Португалії йому довірять виконувати не лише штрафні, а й кутові. Опорний півзахисник із чудовою лівою ногою, точним дальнім пасом і баченням поля. Чи це не той гравець, якого так потребує «Динамо» після того, як від білосиніх пішов Роман Єрьоменко? А Велозу, окрім футбольних якостей, виявляється ще й скромний.
E nós de tudo faremos para conseguir a pré-eliminatória, porque é importante para o clube, mas também é bom para os jogadores.
Я ніяка не зірка, я просто ще один гравець, який приїхав допомогти своєму новому клубу.
Але є одна і, може, найголовніша небезпека для зіркового новачка усього нинішнього вітчизняного міжсезоння. Це, власне, сам український чемпіонат, випробування яким так непросто дається гравцям з латиноамериканським та західним менталітетом. У цьому вже переконався свого часу італієць Лукареллі. За своє місце в основі й досі бореться колись зірковий арсеналівець Едуарду. Адаптується Велозо, покаже свій рівень і від цього, без сумніву, виграє не лише київське «Динамо», а й вся українська прем'єр-ліга. А поки лишається вірити, таким от жестом нас він запевнить не раз, що все у нього гаразд не лише за межами, а й всередині українських футбольних стадіонів.
Спасибо.
А,
Спасибо.